Леся Українка не віднесена в часі та історії. Її сенси потужно звучать в унісон з теперішнім часом. Нинішня війна спонукає нас до нового перечитування класики. В лютому дві тисячі двадцять другого року, напередодні святкування Лесиних днів, розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Того року багато хто мав змогу відкрити для себе нову Лесю Українку, котра звучить сьогодні особливо актуально. Варто зауважити, що ще на початку ХХ століття письменниця ніби передчувала ті випробування, які довелося пережити впродовж століття – війни, революції, геноциди. У самої Лесі Українки в житті було дві війни – боротьба із хворобою, яка розтягнулася на тридцять років, та супротив імперії. Леся Українка ніколи не перетворювалася на застиглу сакралізовану фігуру. Останнім часом вона переодяглася у військову форму. Війна проти Росії, держави-терориста, триває, і це впливає на всю українську культуру. Леся – це голос, без якого неможливо уявити повноту української культури не лише її епохи, а й сьогочасної.